Холоднокровно вбили українських військових. Трагедія сталася вихідними у місті Мурнау, Баварія. Тіла двох чоловіків двадцяти трьох та тридцяти шести років з ножовими пораненнями виявили просто біля торговельного центру. Один загинув на місці, іншого реанімобілем доправили до лікарні, але врятувати також не змогли. У ем зе ес вже підтвердили загиблі двоє українців, воїни, які проходили в Німеччині реабілітацію і через поранення не змогли себе захистити від нападу. У вбивстві місцева поліція підозрює п'ятдесятисемирічного росіянина. Його вже арештували та взяли під варту. ЗМІ пишуть, нападник був місцевим зет-патріотом.
Він відкрито підтримував російську агресію і демонстративно носив нашивки з Z-символікою. Хлопці мали серйозні поранення кінцівок і не могли повноцінно захищатися.
Що могло спровокувати жорстоку розправу? Мотиви злочину поліція поки не коментує, але одне місцеве медіа з посиланням на неназваних свідків заявило, перед вбивством підозрюваний росіянин та жертви начебто випивали разом. Мовляв, вбивство не пов'язане з війною. Втім, цю інформацію спростовують інші ресурси.
Українці у Мурнау, з якими ми спілкувалися і які бачили жертв буквально за кілька годин до вбивства, стверджують, що знали цих хлопців і ніколи не бачили їх п'яними. Зет-відморозок неодноразово провокував інших українських біженців та навіть погрожував їм фізичною розправою саме через свої переконання.
Чи могло вбивство українських військових бути актом залякування за замовленням російських спецслужб? Ми поспілкувалися із політологом. І експерт у цю версію майже не вірить. Мовляв, бійці не були пріоритетними цілями, натомість схиляється до побутового конфлікту.
Це може бути, тому що зрозуміло, що серед сотень тисяч емігрантів з Росії певний відсоток можуть бути зет-патріотами і підтримувати політику Путіна, але знов-таки це не означає, що він буде вбивати через е, цю причину, а навіть якщо він вбив через цю причину, це не означає, що він кимось завербований. Знов-таки це все одно побутовий конфлікт.
Натомість українка Ярослава, яка нині проживає у Франції, припускає, напад стався саме через міжнаціональний конфлікт. Адже сама нещодавно стала жертвою цькувань росіян. У Відні вони облаяли дівчину, а її хлопця побили.
Почула там позаду себе, а, що о, українка, героям слава, і це от все. Ну, каже, не хочеш говорити, не хочеш говорити по-русски, будемо говорити з твоїм а, чуваком. Дивлячись мені в очі, починає бити мого хлопця. Ну, як бити? Він його один раз, вибачте, вдарив так, що він впав, вдарився головою, і все це закінчилося Ем Ер Те в лікарні на два дні.
Це вже не перший кривавий напад на українців у Німеччині з початку року. В лютому від ножових поранень загинули сімнадцяти та вісімнадцятирічні українські баскетболісти. Тоді ймовірними нападниками були підлітки німецько-турецького та німецько-грецького походження. А от в березні на дні водойми знайшли тіла українки Марини та її матері Маргарити. За версією слідства, жінок вбило російсько-німецьке подружжя, аби викрасти в них немовля. Експерти запевняють, така концентрація нападів на українців у Німеччині – це скоріше статистичний збіг, а не тенденція.
Українців зараз в Німеччині живе більше, ніж будь-коли в історії. В Німеччину прямує дуже велика кількість мігрантів з країн Близького Сходу, Північної Африки. Ми знаємо, що ці люди дуже часто е, задіяні в діяльності різних радикальних злочинних груп. Їм все одно на кого нападати серед, серед, скажімо так, європейців. Напали на німця, напали на українця. Але оскільки українців побільшало, то, відповідно, і жертв злочинів серед них побільшало.
Та навіть поодинокі інциденти можуть призвести до зміни міграційної політики в Німеччині, каже політолог. Зокрема, до представників деяких країн можуть посилити вимоги при в'їзді. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.